Шановна Олександра Василівна, щиро дякуємо вам за вашу відданість до викладання хімії. Ваша пристрасть до предмету зробила складні концепції зрозумілими. Завдяки вашим зусиллям ми навчилися критично мислити і цінувати науку. Ви не просто викладач, а справжній наставник. Дякуємо вам за все.
Анастасія Олександрівна, I wish you joy and happiness. You are an amazing teacher. Thank you for teaching us and being patient with us.
Історія – це пройдене життя, де без минулого немає майбуття. Для того нас Тетяна Сергіївна і вчила, щоб краще рідну землю нашу знали. Якого роду племені ми діти, як нам далі в світі жити. Тетяна Сергіївна, дякуємо вам за мудрі уроки історії.
Андріївна, дякую вам за ваші уроки правознавства. Завдяки вам я став краще розуміти свої права та обов'язки як громадянина. Ви навчили мене поважати закон та права інших людей і правильно реагувати на різні ситуації у суспільстві. Завдяки вашим порадам я став більш відповідальним та свідомим членом суспільства. Щиро дякую, Неля Андріївна.
Шановна Олена Анатоліївна, дякуємо за цікаві уроки географії. Тепер я можу показати, де знаходиться Україна, Північна Америка, Європа, Азія.
Шановна Анна Миколаївна, дякую за те, що навчили нас працювати своїми руками, за розвинуту уяву і втілення наших фантазій з підручних матеріалів. Дякую за те, що знаходили для нас час нас вчити, і за те, що були завжди до нас терплячими.
Хочемо висловити щирість та подяку Людмилі Миколаївні, вчителю мистецтва та трудового навчання. На ваших уроках ми дізналися техніки шиття та в'язання. Наші ручки стали справді умілими. На ваших уроках ми занурились у світ мистецтва.
Олена Костянтинівна, дякуємо за терпіння, за мудрість вашу. Хай у вашому житті додаються щасливі дні, множаться розумні учні, діляться і віднімаються турботи і негаразди.
Роман Валентинович, фізика – це дуже складний предмет, але ви зробили неможливе. Своїми жартами ви перетворили на пізнавальний та цікавий предмет. За законом тяжіння ми завжди будемо притягнуті до гімназії 8, а за законом збереження, перетворення енергії ми будемо будувати своє успішне майбутнє, а за законом Архімеда виганятимемо ворога з країни.
Шановний Богдан Валентинович, хочемо подякувати вам від всього нашого класу за цікаві уроки інформатики, за те, що ви нас навчили програмувати сайти, робити красиві моделі в блендері. Дякуємо за те, що розвивали нас практичне мислення. Окремо дякую вам за ваші жарти, які завжди піднімали нас настрій.
Шановна Олена Леонардівна, дякуємо за знайомство з письменниками зарубіжної літератури Бальзака, Шекспіра та інших. Ви познайомили нас з світовими іменами.
Дорога Світлана Вікторівна, ми нашим дружнім колективом хочемо подякувати вам за незабутні уроки на свіжому повітрі та за фізичні вправи, які ви нам показали. Завдяки вашим урокам ми стали сильнішими та спритнішими. Дякуємо вам за футбольні матчі і за те, що ми можемо віджатися більше 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Шановна Наталія Володимирівна, дякую вам за все, що ви зробили для мене та нашого класу. Ваша робота залишить свій слід у наших серцях, і я буду завжди пам'ятати ваші важливі уроки та поради.
Шановна Таміла Олегівна, ми дякуємо вам, що ви навчили нас писати. І тепер ми можемо писати нашим друзям в Телеграм. Я дякую вам, що ви навчили нас читати. І тепер ми можемо читати пости в Інстаграм. Дякую вам, що ви навчили нас рахувати. І тепер ми можемо рахувати наші гроші. Я дякую вам, що ви навчили нас любити наше життя.
Дорога Світлана Петрівна, ми хочемо висловити вам велику подяку за те, що ви прийняли нас з теплом та добротою, навчили нас дружності та зробили нас достойними людьми.
Подякувати, що 5 років ви були для нас підтримкою та опорою, ставили на вірний шлях та виправляли наші помилки як в житті, так і в диктанті з української мови.
Ми хочемо, щоб наш клас запам'ятався вам назавжди.
Щоб нами у вас були лише теплі та приємні спогади. Дякуємо вам за все.
Лідія Василівна, від щирого серця бажаємо вам невичерпної енергії, сил, оптимізму та нових звершень. А ще хочемо побажати вам, щоб з вами завжди був старанний, вірний, перевірений знайомий колектив, який завжди підтримуватиме вогонь ваших незасимих ідей та помислів. І хочемо подякувати вам за те, що завжди гостинно приймаєте всіх у нашій гімназії, прагнете, щоб учні якнайкраще приймали науку знань і допомагаєте учням втілювати їхні забаганки у життя.
Особливо хочемо подякувати нашим захисникам, які дали нам можливість закінчити успішне навчання, і ми завдяки вам можемо відсвяткувати наш випускний.
Деякі наші татусі не залишились осторонь і пішли захищати нашу батьківщину.
І хоч ви були далеко від нас, але ми завжди відчували турботу, підтримку і захист від вас.
Дякуємо вам за це.
Дякуємо нашим захисникам.
Слава Україні!
Героям слава!